Що таке естери? Раніше такі сполуки називали складними ефірами. Отже, естери – це похідні карбонових кислот, у молекулах яких атом гідрогену карбоксильної групи заміщений на вуглеводневий залишок спирту. Отже, загальну формулу естерів можна записати так. Наявність групи – це подвійний зв'язок О О указує на естер. Інакше формула естерів виглядає так. Естери є міжкласовими ізомерами карбонових кислот. Отже, загальна молекулярна формула естерів така сама, як у кислот – С Н H два Н О два. Естери утворюються при взаємодії карбонових кислот зі спиртами. Такі реакції називають реакціями естерифікації. Вони є оборотними. Водночас із прямою реакцією відбувається зворотна взаємодія естеру з водою. Такі реакції обміну між сполукою і водою називають реакціями гідролізу. Щоб досягти повнішого перетворення кислоти і спирту на естер, реакційну суміш нагрівають для видалення пари одного з продуктів реакції. Систематична номенклатура естерів. Систематичні назви естерів складаються із двох частин. Першою частиною є назва вуглеводневого залишку в молекулі відповідного спирту, а другою – назва вуглеводню, від якого походить кислота, із суфіксом оат. Подивіться, наприклад, назви метилпропаноат. Ми бачимо, де назва вуглеводневого залишку, що містився у спирті, і назва залишку молекули кислоти. Але у назвах естерів часто використовують традиційні назви кислотних залишків – ацетат, бутират тощо. У нашому випадку метилпропаноат також можна назвати метилпропіонат. Часто використовують застарілі назви. Для нашого прикладу метиловий естер пропанової кислоти. Розгляньмо приклади назв: етилетаноат, метилетаноат, етил два метилпропаноат.
Властивості. Естери з невеликими молекулярними масами є безбарвними леткими рідинами, здебільшого з приємним запахом. На слайді бачимо приклади. Естери ароматичних спиртів зумовлюють запахи квітів. Естери з кількома десятками атомів карбону в молекулах – тверді речовини, що не мають запаху. Такі естери містяться у бджолиному воску. Етилетаноат – рідина з приємним фруктовим запахом, ефективний розчинник. Грушева есенція – спиртовий розчин суміші естерів. Її застосовують у виробництві фруктових вод, лікерів, кондитерських виробів. Запахові субстанції парфумерної і харчової продукції, деякі ліки, наприклад, валідол, виготовляють з використанням естерів. Естери використовують у виробництві гербіцидів та інсектицидів, у просочуванні шкіри й паперу. Ароматичні харчові есенції, які додають до молочних коктейлів, морозива, цукерок, штучних фруктових вод – це теж естери. Естерами є також жири.